Остановитесь! Стоп! Стоп і ще раз стоп. Рецепт інвертного сиропу. <laughs> Вчора нас, як то кажуть, і смішно, і грішно. <clears throat> Пише мені дівчинка в Ютубі. <laughs> Зварила половину інвертний сироп, да, зварила половину рецепту. І він вийшов як карамелька. <laughs> Дівчата, стоп! Каюсь, є і моя гріх на моїй душі. Да? Це треба прописувати чи проговорювати. Рецепт інвертного сиропу — це єдиний рецепт, в якому не можна нічого змінювати. Ні кількість, ні час готування, нічого. Абсолютно не можна. Да. Признаю, є моя вина. Це потрібно уточнювати, тому що ну, всі ми люди робимо так, як нам хочеться. Да? І ще недавно, ну геть недавно, зустрічала в Тіктоці, дівчинка викладала рецепт і показує цей інвертний сироп, а він, ну, реально така тягуча, як карамелька. Можливо, десь просто взяла рецепт і також поділила там, чи що зробила і зварила. Він не має бути таким, він має бути ріденьким. Ну, коротше, таким, як у мене на відео. Не ділимо, нічого не убавляємо, не додаємо. Understand? <laughs> Блін.